Всім привіт! На зв'язку Ghost. В цьому відео ми вам розповімо за масштабне оновлення. Сідайте позручніше, а ми розпочинаємо. Так, в цьому оновленні ми змінили та покращили лаунчери для користувачів з комп'ютерів та телефонів. П К лаунчер отримав новий стиль, зручність використання та нові функції, такі як моди. В цій вкладці ви зможете встановити різні моди для покращення вашого ігрового досвіду. Команда проекту Ghost Role Play офіційно запустила відкрите бета-тестування Ghost Mobile два крапка десять. Це новий мобільний застосунок на базі S A Mobile версії два крапка десять. Над даним застосунком розробники працювали і працюють багато часу, поступово додаючи файли та патчі один за одним. Така плідна праця триває вже майже чотири місяці, і тепер кожен гравець зможе для себе спробувати та подивитися на досягнення команди у сфері розробки власної гри. Розробники додали функціонал пошуку скарбів за допомогою металошукача. Для цього потрібно скласти іспит в автошколі, а також придбати металодетектор на ринку у колекціонера. Пошук скарбів можливий на пляжах у місті Лос-Сантос, а велика кількість предметів буде задіяна у майбутньому оновленні під назвою Крафт. Ми внесли в гру можливість купувати літаки та гелікоптери. Так, тепер ви зможете мати особистий літак або гелікоптер. Їх придбати можна в автосалоні, але не поспішайте їх купувати, тому що в першу чергу вам потрібно десь їх зберігати. Тому ми додали ангари, котрі ви можете придбати за три мільйони віртуальної валюти. Всього можна купити один ангар, а літаків та гелікоптерів в ньому можна мати безліч. Є великий асортимент повітряного транспорту, деякі види мають собі інтер'єри. Такі як літак Шамал має свій інтер'єр, доволі просторий та гарний. Також гелікоптер Левіасан має свій просторий інтер'єр. Звісно, не весь повітряний транспорт має свій інтер'єр, лише деякі види. В інтер'єрах ви можете перевозити інших гравців, куди вам тільки заманеться. Також це оновлення зачепило нелегальні організації, такі як банди та мафії, бо відтепер кожну годину бандити або мафіозі зможуть викликати аердроп на старій воєнній базі, котрому можна буде отримати матеріали для поповнення складу мафій або банд. Тому займайте вигідні позиції та очікуйте, поки впаде аердроп, а там вже просто відбивайтеся від тих, хто захоче перехопити ваш дроп. Тому вперед до нових емоцій. Ви думали, це все? Хм. Ми трішки змінили ігровий баланс. Мопед Фагіо тепер буде доступний тільки для гравців першого-другого рівня. З автосалону були прибрані транспорти, котрі гравці не купували. Максимальний штраф був збільшений з трьох тисяч вірт до десяти тисяч вірт. Внесли ще нові нововведення. Тепер при вході в бізнес буде відображатися, яка мафія контролює бізнес. Додано новий N P C персонаж адвокат, їжа для працівників МОЗ та ще багато чого іншого. На цьому все. Оновлюйте гру та гайда випробовувати оновлення на собі. Бувайте!